Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у марафоні «Простірсвободи» на телеканалі D1. Сьогодні у властивій нам творчій манері нас чекає прем'єра пісня і розмова, власне, з авторкою цієї пісні. Це прем'єра, котра відбудеться у нас на каналі. А авторка вам уже знайома, ми з нею спілкувались, і я так думаю, що друга серія нашого спілкування буде ще цікавіша, ніж перша. Із задоволенням представляю вам пані KAIDA, котра у нас на зв'язку. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! <laughs> Добрий день.
Радий вас бачити в чергове. Скажіть, будь ласка, щодо вашого нового хіта, він називається «Бай бай». Я ще минулого разу відзначив для себе, що вам властива така оригінальна поетична техніка. І от що одразу привернуло увагу, «Бай бай». Це ж, ну, колискова, це мантра, магічна формула, заклинання, якщо хочете. І ми звикли, що «бай бай» і там далі продовження, ну, засинай. Власне, для того «бай бай» і співається. А ви зіграли на контрасті. Ви співаєте «бай бай, не засинай». А чому ваша лірична героїня звертається до когось начебто за цією колисковою формулою, але тут мається на увазі зовсім інше, про те, що не час спати?
Угу. Тут просто сама суть контрасту в тому, що людина, ну, це лірична героїня, вона співає про те, що вона якби немов на якомусь душевному роздоріжжі, типу, чи лишитися з людиною, яка зробила боляче, чи все-таки обрати себе, тому що там в мене ще співається «себе, себе, собі верни» там і так далі.
Угу.
І тут, типу, така якби метафора bye-bye, наче що і давай змиряюся, але потім не засинай. Тобто, типу, не засинай, щоб твої почуття не засинали, не уходь, не покидай мене. От в такому, типу, форматі. Це як душевне роздоріжжя, я би так сказала, в цьому рядочку.
А чи це той випадок, <clears throat> коли йдеться про так звані токсичні стосунки? Тому що, знову ж таки, ваша героїня, от після того, як вона звертається «не засинай», говорить: робиш боляче, ну і нехай, скоро пройде, і я знову підставлю тебе плече. Це про жіночу самопожертву чи про що йдеться?
Ну, це Ця пісня, вона народжена із, я би сказала так, трошки жертовності. Можливо, це таки жертовності на ім'я любові, в честь любові, але тут більше не про те, що там токсичні стосунки, я якось не особливо вкладала сенс саме токсичності. Більше тут просто про те, що все одно, як би там не було, люди, яких ми любимо, так чи інакше можуть зробити нам боляче. Це не обов'язково, типу, що це там прям токсичні якісь стосунки. Кожен для себе вирішує, чи це токсично, чи це людина просто зробила помилку, не зважаючи там на переживання іншої людини, не думаючи, що вона так зробить. Тобто може бути багато різних варіантів причинення болі, але тут саме суть в тому, що той, хто любить, ну, там, в міру своїх якихось душевних меж, все одно має пробачати, тому що якщо ми не будемо пробачати, то ми не будемо розвивати далі наші стосунки і нашу любов. От, ну, тобто тут можна зрозуміти по-різному. Хтось зрозуміє це на якісь більш серйозні, там, припустимо, теми, що там, не знаю, зрада, хтось може і зраду вибачити і підставити теж плече. Для когось це може бути якась образа меншого характеру, але людина пройшла теж певний шлях для того, щоб пробачити. Тобто, ну, хтось підставляє плече, а хтось сумнівається, чи він хоче це пробачати, чи зможе він це пробачити. Бо це складність стосунків, так би мовити.
Знаєте, <clears throat> якщо брати до уваги ваш образ, оця дихотомія на межі чорного і білого, да, і рахуючи ваші тексти, ми минулого разу обговорювали знову ж таки, вашу пісню «Вітер». От ця історія, от де ви черпаєте натхнення для своїх історій? Можливо, це щось особисте, чи, можливо, вас хтось надихає? Мені от здається, це моє внутрішнє враження, що ваша поетична формула – це треба шукати десь там у постмодернізмі. Можливо, хтось із авторів постмодерністів вас надихає. Чи де ви знаходите от такі образи, котрі грають на не те, що протиставлені один одного, а на тому, що в житті є речі, котрі не можна трактувати лише як чорне чи як біле, тому що життя таке бентежне.
Насправді, я думаю, що це просто вплив того, що я дуже через себе пропускаю все, що я можу десь побачити або почути. Це може бути будь-що. Це може бути історія, яку я просто почула від знайомих, історія, де я випадково стала свідком, де я просто йду, і я почула там телефонну розмову умовно, або щось таке, фільми, книжки. Я настільки це просто якось на себе навіть проєктую, що навіть якщо я не переживала цього досвіду, бо я писала ці пісні не зі свого досвіду. Ну, типу, ну, ясно, що там у всіх є якісь моменти, але ці пісні доволі такі серйозні, і це не мій досвід, це те, що я десь почула і просто через себе пропустила, і як наче я це пережила. От якось я просто дуже емпатична людина, тому я всі оці моменти дуже через себе пропускаю. І вони от стають чомусь натхненням для того, щоб таке написати. Чомусь є таке мислення, що от треба постраждати трошки. Знаєте, є такий стереотип, що жінки, в яких все добре в стосунках, пишуть про те, що в стосунках все погано, <laughs> щоб інші жінки страждали <laughs> під їхні пісні. Щось таке.
Скажіть, будь ласка, а не складно брати на себе оцей ось, ну, не хочу вжити слово тягар, а оцю ось відповідальність митця, саме те, що ви сказали, пропускати через себе? Бо так воно, знаєте, трапляються моменти і вигоряння, хоча ви, власне, лише розпочинаєте свій творчий шлях, але чи не страшно вам працювати от з такими тонкими і глибокими речами?
Ну, насправді я просто, ну, я не планую всю творчість якось писати із життя інших людей, пропускаючи через себе. Я хочу експериментувати, співати про різне, насправді. І, наприклад, наступна пісня в мене буде зовсім протилежна до цієї. Просто я так відчуваю, ну, мені не страшно, тому що це життя і тому що в мене такий психотип, типу, що я завжди думаю про те, що от якщо зараз подумаю про те, що буде погано, то зі мною воно не станеться. А навіть якщо станеться, то я вже це легше сприйму. І я дуже часто тому такі ситуації погані проєктую на себе, там, ну як, через себе пропускаю. Воно в мене якось автоматично. А так як я людина творча, це потім виливається в пісні. Тобто я не контролюю цей момент, це просто якось несвідомо відбувається.
Ну, власне,
От. Але мені не страшно, тому що...
будь ласка, будь ласка.
Кажіть, кажіть.
Я хотів сказати, що, власне, для того і є творчість.
Так. Ну, всі люди якось в творчості можна побачити всі грані людського життя, не тільки хороше і погане, а навіть якісь критичні межі. Тобто там от все прям можна побачити, і це якраз плюс творчості, що це можна показувати. Не обов'язково проходити через це, можна просто показати, як в інших, щоб інші відчули, знайшли щось своє.
Я ж весь час хочу запитати, а ваш творчий псевдонім, за ним щось стоїть якась історія? Тому що я вас гуглив, а мені там навіть магазин якихось риболовських цих аксесуарів Google давав. Що означає ваш псевдонім?
Ні, я рибалку не люблю. Це взагалі моє прізвище KAIDA. І в мене просто англійською, якщо в паспорті, то там, типу, через букву І. І взагалі я всім кажу, що наголос Каїда, але мені часто кажуть KAIDA, KAIDA. Я така, ну ладно. Просто я в школі, насправді, у мене прізвище KAIDA, а мене всі KAIDA, KAIDA. Я зі всіма сварилася, кажу, та не KAIDA, а KAIDA. Тепер стала співачка, і мені всі кажуть KAIDA. Я кажу, я KAIDA. <laughs> Одним словом, це просто вічне оце протистояння, але я думаю, що і так, і так прекрасно, так що я вже не говорю за це. <laughs>
Ну, знову ж таки, якщо говорити про те, що ваша творчість, вона от така різновекторна, то навіть те, що ваш псевдонім можна по-різному трактувати і по-різному його різний прононс може бути, ну так це ж лише плюс до вашого творчого образу. Ви вже сказали, що ви прагнете експериментувати, працювати з різним матеріалом. Це відчувається. Ось це вже ваша друга пісня, яку я слухаю. Безумовно, є різниця з першою. Ви можете, ну, якийсь такий, без спойлерів, але такий анонс, ви вже почали говорити про те, яку наступну роботу нам від вас очікувати.
Ну, те, що я зараз планую, це пісня така дуже зовсім позитивна. Типу, вона, я би сказала, що це могло би стати саундтреком людей до їхніх якихось безтурботних часів. Ну, для когось це там дитинство, для когось це юність. От, тобто це як щось таке дуже веселе, прикольне. Те, що, ну, коли я робила цю демку на укулелі, я її трошечки інакше уявляла цю пісню, я уявляла її більш такою, більш до лірики. Але потім так сталося, що я на записі вже записала її, по-перше, трошки швидше, ніж я робила демку, тобто темпоритм швидше, і вже воно трошки змінило саме, типу, як сказати, обрамлення вже пісні, бачення, і вийшло так, що вона стала така трошечки веселенька. Я думаю, ну а чому ні? <laughs> Тому будемо пробувати.
Скажіть, будь ласка, <clears throat> а який настрій то у вас взагалі? Нам з вами пощастило жити в буремні часи. Причому я пощастило, без жодної іронії говорю, тому що нехай навіть часи складні, але жити – це все одно щастя. Скажіть, будь ласка, от як ви відчуваєте на якихось творчих, тонких рівнях, от, ну, знову ж таки, який у вас настрій? От просто поділіться, а далі ми зрозуміємо, що вас надихає і чому у вас такий настрій.
Настрій, типу, взагалі стосовно ситуації в країні, чи просто як це впливає на мене?
Да. Да. Да.
Ну, насправді, ще я не дійшла чомусь, дуже дивно чому, але саме в творчості я один раз лише наспівала, написала одну демочку. Я і не знаю, чи я буду випускати цю пісню, я можу наспівати. Там, типу, тече річка невеличка, як правда, по жилам, чому хлопці, наші хлопці, ті, що в могилах, тече річка невеличка, як правда, по жилах, чому хлопці у могилах стануть світилом, стануть світилом для нас і виростуть крила. Типу, це єдина пісня, яка я написала, що стосується війни саме, що хлопці в могилах стануть для нас світилом, типу, і в нас виростуть крила. Тобто ті, хто положили за нас своє життя, нас трансформують. От, така була в мене демочка, але я її не записувала, не знаю, чи буду. Але в цілому настрій через все це, ну, звісно, дуже боляче, але, якщо чесно, мені не довелося, на щастя, пережити втрату близьких людей. В мене ніхто не воює, і тільки безвісти зник троюрідний дядя, ні, двоюрідний дядя, да. Вот. Але я не була з ним дуже близька, але моя мама була близька, і я дуже так... Трошечки мене це торкнулося, тобто напряму я не пов'язана із такою біллю. Я можу тільки, знову ж таки, пропускати через себе. І просто настрій такий, що я знаю, що все робиться так, як потрібно, навіть коли все дуже погано. Я вірю в те, що це для чогось нам потрібно, просто якось в мене такий філософський настрій. Але, звісно, якби я би особисто втратила когось, не дай Бог, то я би, мабуть, так не думала. Тобто я мислю як людина зі сторони, по суті, яка просто якось... Я вважаю, що я мінімально взагалі відчуваю війну, тому що, ну, максимум це шахеди, які дуже чудно, вибухи, але, слава Богу, нікого не втратила, тому тим людям, які втратили, набагато важче. А так як я емпатична, я це все через себе пропускаю, переживаю, але просто стараюся до цього відноситись більш філософсько, <laughs> так би мовити.
Щось мені підказує, що у вас є текстовий поетичний матеріал. Я до чого веду? Ваші тексти ми будемо чути лише у ваших піснях, чи, можливо, у вас є плани, скажімо, на поетичну збірку, чи на участь в якому-небудь альманахі, на співпрацю з кимось? От Що ви думаєте про такий напрямок?
Чесно, поки що із саме тексту, я думала тільки, якщо буде можливість, я цим просто ще не займалася, але писати для когось тексти. А про вірші не замислювалася, мене якось більше на пісні тягне. От, типу, більше от хотілося б написати для когось текст, той, хто цього потребує. Тому що я знаю, що не всі вміють писати текст. Для когось це дуже велика проблема.
Ну, ми, безумовно, із задоволенням будемо зустрічати вашу наступну працю і чекати ваші і тексти, і пісні, тому що творчість, в котру закладено от такі сенси, якщо хочете, шифри, вона на сьогодні надзвичайно потрібна нашим людям і нашому суспільству. Я вам щиро за це вдячний. Ви надзвичайно цікава авторка, і ми із задоволенням і своєю цікавістю будемо за вами стежити. Сподіваюсь, у нас буде ще нагода поговорити про вашу наступну роботу. Дякую вам.
Дуже дякую вам.
Шановні, надзвичайно цікава авторка і виконавиця. Я шалено рекомендую вам стежити за пані Кайдою чи Каїдою. От ми, бачите, авторка сама точно не знає, як правильніше сказати. І, мабуть, це класно, тому що це знову ж дає простір для якихось творчих варіацій. Ще раз нагадую, що наших виконавців, зокрема пані Кайду, ви можете підтримати і на стрімінгових платформах, і в соціальних мережах, і в Ютубі, як роблю це зараз я. Ставте, будь ласка, нашим лайки, дивіться відео, пишіть коменти, тому що така творчість, вона лише заслуговує нашої з вами підтримки. Такі авторки і автори нам сьогодні потрібні.